Для мене сьогодні дуже відповідальне завдання показати, як можна приготувати хліб, паску. Ви, напевно, розумієте, як це і скільки коштує сил для наших захисників, для людей, які виробляють це борошно, <clears throat> ну, яка його ціна. Особливості того, що там <clears throat> ми не додаємо у даному рецепту води. Ми <clears throat> використовуємо вершки, там, сметану, а також вершкове масло. Це дуже багато жирів для тіста, і воно буде дуже добре, дуже м'яким і еластичним, тому що ну, для тіста потрібно дуже багата кількість вологи, і це замінить ці продукти. Ми <clears throat> використовуємо також борошно з Миколаївської та Херсонської області, з полів, які були розміновані.
Секрет найсмачнішої паски в Україні.
Добрий настрій.
Секрет неї.
Добрий настрій, і <clears throat> треба відчувати тісто, треба його любити, пестити, і воно буде добра паска, добра випічка.
Це безпосередньо свято надії. Надії не просто на друге воскресіння, да, на, на те, що е, Син Божий е, там, спуститься на землю. Це для нас це ще й надія на завершення війни, на перемогу. Все ж таки, ми можемо сьогодні спекти паску з нашого українського борошна, яке вирощене на розмінованій землі. І дякуючи таким людям, таким фермерам, як, зокрема, Андрій, він під еф пі ві-дронами, під обстрілами, він вирощує українське збіжжя. І сьогодні ми маємо, маємо змогу спекти ці пасочки.
Це борошно з пшениці, вирощеної на полях Херсонщини. Урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Безпосередньо на нашому підприємстві це перший врожай з моменту повномасштабного вторгнення, оскільки під час окупації підприємство не працювало та було тотально розграбовано окупантами. Потім дві тисячі двадцять третій рік також ми не засівали поля, не вирощували, оскільки поля були заміновані. І в двадцять третьому році ми займалися розмінуванням полів. І лише в двадцять четвертому, завдячуючи допомозі, ми зібрали перший врожай. Приблизно дев'ять місяців зайняло розмінування півтори тисячі гектарів. Після деокупації ми розмінували сто відсотків земель. Але на даний час вже тридцять відсотків ми покинули, оскільки постійні атаки ворожих еф пі ві-дронів і відправляти людей, обробляти ці поля – це просто самогубство.
Представлені два стенда, найтиповіші боєприпаси, з якими ми зустрічаємося на деокупованих територіях, зустрічаємося тут. Те, що найчастіше нам трапляється. Зразу скажу, вибухівки різного типу боєприпасів є дуже багато, ми їх всі фізично не зможемо показати, розказати, але Елементарні якісь поняття, щоб ви знали, щоб ви розуміли, як воно виглядає, і що це ніякому разі не можна чіпати, до нього не можна підходити, тим більше брати в руки і так далі. Особливо це стосується дітей, тому що дітям все цікаво.
Працюю з листопада дві тисячі двадцять другого року, саме з моменту деокупації Херсонської області. Ми саме перші зайшли після деокупації і побачили ту картину, яку окупанти нам залишили з сільхозземлями, сільхозпідприємствами, за всім аграрним сектором, да, і цивільною інфраструктурою критичною. Знаємо безпосередньо, з чого ми починали. Загалом у нас площа деокупованої території Херсонської області шістсот вісімдесят три тисячі гектарів, із яких п'ятсот сорок тисяч гектарів – це саме сільхозземлі, поля, які до війни використовували наші, наші фермери. Під окупацією у нас ще залишається майже сімдесят відсотків цих земель і сільхоз півтора мільйона гектарів. п'ятсот вісім тисяч гектарів були потенційно замінованими, оскільки там тривали активні бойові дії, коли ворог відходив, він після себе залишив дуже багато боєприпасів. І з моменту деокупації у нас було чотирнадцять летальних випадків саме підриву на противотанкових мінах фермерів в полях, вони загинули, на жаль. І маємо сорок фермерів, які постраждали різного ступеню тяжкості, отримали поранення, серед яких є одна дитина. Тому саме важливу роль грає попередження, да, всіх цивільних осіб, фермерів, що це дуже небезпечно.
Найбільша проблема – це безпосередня замінованість, оскільки не тільки безпосередня наявність мін несе небезпеку для людей, які працюють на землі, а також дуже багато залишків та вибухонебезпечних предметів. Тому оці дев'ять місяців ми займалися розмінуванням, оскільки лише частина наших полів була розмінована офіційно саме саперами Міністерства оборони Збройних сил України. Але більшість прийшлося розміновувати самотужки, виносити безпечні залишки, що залишили після себе окупанти, а коли знаходили щось небезпечне, то викликали саперів Де Ес Ен Ес.